Вот идет уже как бы акцизная марочка, это уже фискальный чек пошел. Ну вот мы забили, вот начал формироваться чек, дальше идет вот расплата.
Олександр Погребак десять років як приватний підприємець. Розповідає, цьогоріч держава зобов'язала підприємців з другої по четвертої категорії з першого січня встановити реєстратори розрахункових операцій. Ця система видає покупцю фіскальний чек та щовечора звітує до податкової про кількість проданих товарів та зароблених грошей. На один такий пристрій Олександр витратив понад десять тисяч гривень.
Нас били-били локдаунами. Сейчас э, мы испытываем поднятие энергоресурсов, соответственно, всей сырьевой базы. В результате у нас себестоимость продукции выросла очень сильно, рентабельность сильно упала.
Встановити касові апарати мають і підприємці, які торгують на ринках, у магазинах, кіосках, палатках, павільйонах та контейнерах.
Видите, людей нету вообще. Торговли нету, сидим. Платишь пенсионный, а неизвестно, что заработаешь, понимаешь? Многие будем сдавать, кто сдает, берет в аренду эти контейнера, поздает документы, это и все.
Дуже багато закритих. І це люди, які вже не відновляться, і люди, які, ну, ціле життя вкладали, і в них немає ніякої перспективи відкритися.
Не використовувати Р Р О можуть ФОПи, які торгують у селах та автомагазинах, у закладах громадського харчування з використанням продукції власного виробництва, а також продаж трав та безалкогольних напоїв у буфетах вишів. Не обов'язкові Р Р О і для ФОПів першої категорії.
Реєстратори розрахункових операцій, програмний реєстратор, таксометри – це все з прилади, які ведуть облік, облік отриманої готівки. Це не є додатковим податковим навантаженням.
Підприємці, які не встановили Р Р О та торгують підакцизною групою товарів, штрафуватимуть.
Штрафна санкція, якщо ми перейдемо на перевірку в межах чинного законодавства, буде становити сто відсотків при першому порушенні і сто п'ятдесят відсотків при другому і послідуючих порушеннях.
За словами податковиці, підприємці, які мають право не використовувати Р Р О, повинні вести облік у розрахункових книжках. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.